Інформаційний ранок на TV7+ триває, ну і далі обговорюємо політику. Війна Росії проти України закінчиться у найближчі півроку. Такий прогноз зробив віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс в етері NBC News. Він додав, що йому не подобаються удари росіян по американському підприємстві у Мукачеві, як і багато інших речей, які зробила Російська Федерація. Саме тому, як зазначив Венс, адміністрація президента США Дональда Трампа намагається зупинити війну. Від чого я зараз в захваті, це що ми маємо президента, який бере участь в енергійній дипломатії, щоб спробувати зупинити вбивства. І щоб не було результатом цього, чи закінчиться війна через 3 місяці, чи через 6 місяців, сподіваюся, не пізніше. Висловив думку віце-президент Сполучених Штатів. Цю тему та більше обговорюємо далі із кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад Олексієм Буряченком. Він вже на зв'язку з нами. Пане Олексію, доброго ранку вам та слава Україні.
Вітаю вас, героям слава, та вітання всім нашим шановним глядачам.
Пане Олексію, наскільки ви поділяєте оптимістичний прогноз Джей Ді Венса стосовно закінчення війни в Україні менше ніж за півроку? Наскільки має підґрунтя американський віце-президент таке стверджувати?
Це, ну, як на мене, це не були артикуляція конкретних сроків. А це були політичні заяви. Венс вважає себе вже там наступником Трампа. Трамп про це також вже один раз навіть заявляв офіційно. Питання Венса вести таку політичну упаковку, да, якщо хочете. Ви подивіться, що Венс там сказав. Як там, енергійна дипломатія, да? Що таке енергійна дипломатія? Енергійна дипломатія – це ж, по суті, пряма противага політичній риториці Трампа, коли він називав минулого президента Джо Байдена Сполучених Штатів «сонним Джо». Ну, тобто він вів сонну дипломатію і взагалі, якщо він був президентом, як він повторює вже 150-й раз, війна б ніколи не почалася. Ну, от. А от енергійна дипломатія, <laughs> як каже Венс, вона точно за півроку дасть результат. Тобто енергійна точно краще, аніж сонна. Да? Ну, от. Тобто Політичні такі символи, політичні посили від Венса, вони налаштовані не на академічну спільноту, от про що я хочу сказати. Вони налаштовані на звичайних людей, які розуміють, ага, я американець, якщо я заробляю кошти, і якщо я енергійний, я заробляю кошти, я можу йти вперед. Ну, тобто, енергійність – це завжди добре, а сонність, ну, відповідно, і неенергійність, ну, дуже рідко приводить до позитивних результатів. Знову ж таки, чому були згадані ним удари по Мукачево? Ми це також чудово розуміємо, тому що той самий Венс і інші представники, та навіть безпосередньо Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, заявляли про те, що найкращими гарантіями безпеки для України будуть розміщення військових виробництв з Сполучених Штатів Америки на нашій території. І все, і більше ніяких гарантій безпеки нам не потрібно, тому що, ну, росіяни ніколи не дозволять собі бити по тим місцям, де розміщений, відповідно, американський бізнес. Ну, отак от дуже просто і прямо Путін плюнув межі очі такі гіпотези Трампа, ну і разом зі всією далі командою, і з Венсом, і з всіма іншими. Тому чи міг він на це не відреагувати? Не міг. А знаєте чому? Тому що Трамп не хоче на це реагувати, а реагувати на це потрібно. Тому виставляється в медійне поле, ну, скажімо так, кого не так жалко, тому що Трамп дуже серйозно ставиться до падіння свого електорального падіння. Ну, хоча багато людей кажуть, що воно дуже значне, воно, скажімо, має місце, там, динаміка падіння одна із найбільших серед останніх президентів. Але питання трішки не в іншому. Трішки в іншому. Він зайшов на дуже великому рейтингу, він зайшов на, ну, такі свого роду також електоральні революції Сполучених Штатів, коли за нього проголосували через систему виборників, да, 8 коливаючихся штатів, тобто абсолютно всі. І от та стадія рейтингу, яка є зараз в нього, <laughs> вона може бути апріорі вищою, аніж в будь-якого іншого президента, припустимо, там за останні там, ну, нехай 30 років. От. Тому ситуація з рейтингом в нього не критична, але втрачати він його не хоче. Тому, коли він закликає все ж таки ті самих американських інвесторів придивитися до України, в тому числі, ну, раніше, принаймні, закликав, ну, це було одне, ну, тому що гарантії безпеки Сполучених Штатів Америки передбачали наявність там американського бізнесу і навіть угода про ресурси, які підписали американці з нами, також передбачає наявність американського бізнесу, американських інвесторів. А тут виходить, що просто росіяни можуть Послати декілька ракет і знищити вщент будь-які американські інвестиції на території України, а гарантії безпеки його Трампа, вони, ну, направду, в його минулих формулюваннях абсолютно нічого не вартують. Тобто, якщо резюмувати, підвести короткий підсумок того, що з чим вийшов Венс, да, в цих коментарях, в цьому інтерв'ю, він намагався продавати не політичний результат у вигляді миру або хоча б перемир'я, про що казав Трамп уже не один раз, виставляючи це як, ну, свою основну ціль, навіть під час своєї інаугураційної промови, якщо ви пам'ятаєте. Ну от, а тепер вони намагаються продати шлях до миру. Ну, намагання, енергічне намагання досягти миру в російсько-українській війні. Розуміючи, що натискати на Путіна вони не мають бажання, от, ну, принаймні настільки, щоб швидко його примусити до миру тут і зараз. Хоча дійсно я абсолютно розділяю тезу і того ж Келлога, і того ж Венса, що президент Сполучених Штатів Трамп – це та людина, яка точно має всі інструменти для того, щоб зробити це максимально швидко. Але це потрібно мати бажання це робити. І, ну, тут навіть не в бажанні, це в політичній парадигмі. Якщо він почне це робити, він почне ламати свою парадигму і ставати на рейки демократів, чого він абсолютно не хоче. Тому, знову ж таки, до того, що відбувається, потрібно відноситись максимально прагматично, холоднокровно і розуміти, що каже той самий Венс, як віце-президент Сполучених Штатів Америки, і який посил він намагається донести. Ще раз повторю, для українців він нічого тут не говорив. Ці заяви були направлені виключно на американський електорат. Для того, щоб вони заспокоїлись, він мав сказати, що президент займається, дуже активно займається питанням врегулювання російсько-української війни, і він бачить динаміку, і враховуючи цю саму динаміку, він орієнтовно думає, що врегулювання займе не більше, ніж 6 місяців. Але це настільки, ще раз повторюю.
Пане Олексію, але чи насправді американський виборець настільки переймається питанням російсько-української війни, адже той самий Трамп у своїй передвиборчій риториці розповідав, що у них є великий красивий океан, який відділяє Сполучені Штати від європейського континенту. І ось у продовження теми ударів по Мукачевому, якимось чином російська атака на Закарпаття вплине на політику Сполучених Штатів? Чи, власне, ось Венс вийшов, дав інтерв'ю і на тому все закінчилося?
Ну, якщо чесно, то з однієї сторони політика Сполучених Штатів вже відозмінюється, а з іншої сторони, якщо ми очікуємо, що зміни будуть якісь стрімкі і енергічні, да, в межах енергічної дипломатії, як сказав сам Венс, ну, то я думаю, що такого, звичайно, ну, не вартує очікувати. А ви в першій частині запитання, що, повторіть, будь ласка, що ви мене запитували?
Що стосується того, чи настільки американці переймаються питанням російсько-української війни, що віце-президент виходить на центральний телеканал Сполучених Штатів і, власне, намагається якимось чином роз'яснити ситуацію.
А. Угу. Він же ж не тільки роз'яснював виключно питання російсько-української війни. Він трішки по-іншому це потрібно сприймати. Це потрібно сприймати, чому найвеличніший міжгалактичний лідер сучасності, причому всіх галактик разом взятих, не може врегулювати російсько-українську війну ні за 24 години, ні за 2 тижні, і навіть не за місяць, як то обіцяв. При цьому обіцяв декілька разів. От і все. Тобто питання виключно в поясненні, що це виявився набагато складніший військовий конфлікт, аніж очікувала команда президента і сам Трамп. До речі, він це останні дні буквально декілька разів писав в своїх соціальних мережах, що він думав, що, скажімо, да, що вдасться швидко його вирішити, але ні, не вдається. Це найбільш складний його конфлікт, де він взявся бути відповідно миротворцем. Мені здається, що якби він міг написати правду, то він би написав в своїй соціальній мережі, що якби я знав, що там все так складно, і що і на Україну потрібно буде тиснути, і на Росію потрібно буде тиснути, то він би взагалі не чіпав цієї теми під час своєї передвиборчої риторики, і тим паче під час інаугураційної промови. Тому що виходить, що він взяв на себе політичні зобов'язання, які тепер в будь-якому випадку будуть задавати засоби масової інформації, не будуть чіпляти його постійно по цій тематиці. Ну а для демократів це просто найкращий політичний ґрунт для того, щоб сунути йому палки в колеса напередодні проміжних виборів.
Пане Олексію, і ще одне. Сполучені Штати схвалили продаж Україні 3350 ракет з дальністю до 450 кілометрів. Ракети надійдуть за 6 тижнів після узгодження Пентагоном. Вартість пакету 850 мільйонів доларів і більшість витрат покрили європейські союзники. І ось видання Wall Street Journal пише, що Пентагон протягом кількох місяців не дозволяє бити американськими ракетами по території Російської Федерації. Чи щось зміниться у цій політиці, на вашу думку? Чи санкціонують американці удари наші по території Росії? І ось, власне, цей продаж ракет – це вже позитивний перелам щодо постачання зброї американцями до України?
Ну, от, в мене немає, бачите, у вас дуже класні запитання, і в мене, відповідно, немає на них однозначної відповіді для того, щоб бути максимально чесними, да, перед нашими шановними глядачами. Чи це позитивна тенденція? Да, 100% це позитивна тенденція, тому що по ці 10 мільярдів анонсованої військової, ну, допомоги, да, можливості купувати військове озброєння Сполучених Штатів на 10 мільярдів доларів за рахунок європейців, це гарна історія. Наш президент Володимир Зеленський вже об'являв, що зібрано 3 перших пакети по 500 мільйонів. Чи це гарно? Да, це дуже гарно. Коли нам постачають зараз сучасні, а це дійсно сучасні ракети Сполучених Штатів, це позитив, але їхня специфіка, ну от наскільки, знову ж таки, я не є військовим експертом, я не претендую на цю експертизу, але спілкуюся все ж таки з військовими так чи інакше, тому що зараз ми живемо всі у війні. Вони зазначили, що це високоточні ракети, але вони більше їх можна використовувати як превенція можливого нападу, там, скажімо, на ділянках, наприклад, Харківщини, Сумщини, там, Херсонщини, Запорізького напрямку. Ну і, відповідно, для того, щоб ефективно працювати по тилам ворога. Ці ракети дальністю 400-500 кілометрів, вони не розраховані на те, щоб, ну, скажімо, нанести якоїсь значної шкоди на території Російської Федерації. А чи дадуть дозвіл використовувати, наприклад, атакамси дальнобійні, якщо вони ще в нас і залишилися, американці? Я думаю, що ні. Допоки буде перемовний процес, в адміністрація Сполучених Штатів і особисто Трамп такого дозволу давати не буде, тому що все одно так чи інакше він буде сприймати, що це більша участь Сполучених Штатів на стороні України, відповідно, в перемовному процесі, від чого він дуже дистанціюється, показуючи, що він просто модератор. Тому сподіватись на те, що ми зараз почнемо за допомогою американських ракет вибивати тили ворога на території Російської Федерації, зараз не вартує. Давайте будемо реалістами. Ну і тим паче, розумієте, З однієї сторони, звичайно, великий позитив, що все ж таки змінилася риторика Трампа, що європейці купують для нас озброєння по потребам України, це все класно. Ну, от. Але ризики, я просто хочу вам сказати, все одно існують серйозні. Тому що якщо знов стабілізуються відносини між Путіним та Трампом, між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки, да, вони зараз похитнулися після Вашингтону, да, після оцього недорозуміння по двосторонній зустрічі, от, але вони мають перспективи все одно до стабілізації. То Російська Федерація зможе по неформальним каналам все одно притримувати постачання озброєння для України, розумієте? Навіть в межах цього обіцяного пакету. Ну тому що, ну, наприклад, нам щось потрібно, європейці дали навіть кошти, виділили, але американці кажуть, ну окей, ви в першій черзі, але потрібно на військово-промисловому комплексу ще виробити, да, відповідно, це озброєння, тому воно там буде через 2-3 місяці, як там казав один персонаж по фамілії Арестович. Да? Ну, а що їм потім завадить сказати, що це не 2-3 місяці, а 4-5 місяців, розумієте, так? Ну, тобто це така історія, коли з одної сторони Сполучені Штати, звичайно, ми дуже дякуємо за високотехнологічну зброю, а з іншої сторони, Трамп все одно залишає в себе інструмент контролювання, по суті, об'єму постачання озброєння на Україні. Тому найкращим сигналом нашої гарантії безпеки має бути Збройні Сили України. Я про це завжди говорю в наших ефірах. І от, до речі, коли приїздив Марк Рютте в Україну, от, на День державного прапора, да, якщо я не помиляюсь, на 23 серпня, він казав дуже цікаву річ. Він казав, що тепер гарантії безпеки, вони відозмінюються для України. І те, якщо раніше, пам'ятаєте, казали, що це буде миротворчий контингент, роторні точки, контингенти європейських країн, країн коаліції охочих, і це і було як фундамент гарантії безпеки, то тепер Рютте каже, ми розуміємо, що якщо не буде сильної армії України, ну то відповідно і мало хто зможе забезпечити дійсно дієві гарантії безпеки. Тобто на першому етапі і в першому пріоритеті це саме підсилення армії України, яку так, звичайно, прагматично європейці бачать як фундамент своєї власної європейської армії. А на другому етапі вже підсилення, відповідно, миротворцями коаліції охочих, ну на якихось, знову ж таки, точках, а тоді вже не буде по великому рахунку значення, а скільки їх там буде, 100 тисяч, 200 тисяч, ну там, чи 30 тисяч, умовно кажучи. Тому що якщо дійсно в нас буде наша ВПК разом з американцями, з європейцями, військові бази, навчальні полігони, інтегровані вже з європейцями, тоді ми самі для себе, по суті, будемо забезпечувати ті самі гарантії безпеки і, відповідно, одночасно і для європейців. Ну, пам'ятаєте, не дарма ж Макрон Під час цієї спільної бесіди в Вашингтоні за великим столом з присутності Трампа, Зеленського, Урсулу фон дер Ляєн, того ж Марко Рютте казав, що ми приїхали до Вашингтону не тільки щоб підтримати Зеленського і не тільки щоб підтримати Україну. Ми в тому числі приїхали для того, щоб забезпечити нові контури європейської безпеки за допомогою Сполучених Штатів Америки. Тому чи ми є прогрес? Є. Чи є він позитивним? Є. Ну, от. Але пам'ятаєте, знову ж таки, пошлюся на Мерца, нового канцлера Німеччини, який сказав, чи бачимо ми динаміку? Бачимо. Але якщо уявити цей шлях до миру в 10 кілометрів, то ми зараз пройшли тільки перші 200 метрів. Чи добре, що вони пройшли? Ну, добре, звичайно. Чи молодці вони? І ми разом з ними. Ну, це, звичайно, класно. Але це тільки самий початок того самого шляху. Тому точно зараз розслаблятися не час. І війна приходить до якоїсь зараз точки біфуркації, яка і буде, відповідно, визначальною як для України, так і для Європи.
Пане Олексію, ось давайте ще трішки про європейських партнерів, чи то радше про європейських опонентів України, зокрема про Угорщину.
Давайте.
Тамтешній міністр закордонних справ Петер Сіярто закликав Володимира Зеленського припинити погрози Угорщині після його натяку щодо зв'язку між ударами по нафтопроводу «Дружба» і позицією Угорщини щодо вступу України до Європейського Союзу. Далі цитата. Зеленський використав національне свято України, щоб грубо погрожувати Угорщині. І тут вже не йдеться про якусь мову дипломатії. На вашу думку, куди рухаються стосунки між Україною та Угорщиною і, власне, чи продовжить ця країна блокувати шлях нашої держави на вступ у Євросоюз?
От я зараз хочу натякнути нашим шановним глядачам, що наша позиція зараз дуже синхронізована з Брюсселем. Тому що в нас спільні інтереси і спільні загрози. Чи являється російський вплив в Угорщині спільною загрозою Україною та Європи? Відповідь – так, являється. І це абсолютно очевидно. Ну, тому що, по суті, зараз Орбан, да, як прем'єр-міністр Угорщини, блокує безпекові ініціативи абсолютно всі Європейського Союзу. Чи це робить Європейський Союз безпечнішим чи сильнішим? Ні, не робить. Більше того, Європа зараз, в неї йдуть правий та правий поворот, тому що бачать, що не вистачає цілісності і єдності. А яка може бути цілісність та єдність, якщо Європа за допомогою вистроєної своєї ж бюрократичної і ієрархічної там системи прийняття рішень не може їх забезпечити? А тому, що є Орбан, який хоче залишатися на енергетичній голці Російської Федерації, і йому, по великому рахунку, взагалі плювати, що відбувається в інших країнах ЄС, в Україні, в Брюсселі, в Парижі і де завгодно. Вот. І коли він, по суті, зараз робить антиєвропейську і антиукраїнську риторику, стає в основу своєї політичної кампанії. В Орбана скоро вибори. І чим ближче буде до виборів, звичайно, чим тим агресивніше буде, відповідно, ставати його риторика. Ми усвідомлюємо дуже чітко по цілому ряду показників, що в Орбана всередині Угорщини, навіть незважаючи на те, що він фактично там зробив авторитарний режим і повністю на 100% контролює усі ЗМІ, засоби масової інформації, в нього великі проблеми. Угорці не хочуть орієнтуватись на Росію, будучи в Європейському Союзі, розуміючи, що це точно не призведе в плюс життя не їм, не їхнім дітям, не їхнім онукам. Тому, ну, звичайно, коли ще й Орбану перерізають можливість для тіньового фінансування через ту саму дружбу, ну, це буде йому не подобатись. Це абсолютно логічно. Але, ще раз повторюю, те, що відбулося, воно важливе для нас, тому що воно зменшує можливості фінансування на свого режиму Орбаном. А це, ну, реально режим, по-іншому це просто вже, ну, направду не назвеш. Ну, але і Європа також в цьому зацікавлена, тому що чим менше буде російського фінансування в Орбана, тим легше буде на нього надавити, щоб він не йшов пити каву, коли це, ну, дуже критично стає необхідним. Але чи він спиниться, чи він візьметься за голову, і чи він вибачиться перед Україною і українцями? Відповідь – ні. Тому що зараз те, що він робить, напряму залежить його політичне виживання. До речі, коли падають режими, друзі, ми всі знаємо, що відбувається. От рівно те саме може відбутися і в Угорщині з Орбаном, коли люди зрозуміють, що в них достатньо сили, ну просто цього авторитарного лідера прибрати від влади. Тобто влада для нього одночасно, як і для Лукашенка, як і для Путіна, означає, по суті, ну, гарантії його фізичної, фізіологічної безпеки. Тому він зараз буде чіплятися за неї будь-якими силами. Але виглядає це, відверто кажучи, вже слабко. Якщо він показував раніше, що він жонглював питаннями Брюсселю, отримував для себе, ну, мається на увазі, для Угорщини, додаткові фінансові бонуси. Якщо він показував, що він може дійсно стати гучним голосом правих та ультраправих в європейському парламенті, ну, то це виглядало, ну, скажімо, ну, досить політично перспективно для Орбана. А зараз це більше схоже на якусь агонію людини, яку, ну, просто, ну, заганяють в кут, причому роблять це дуже красиво, ну, і системно. І я ще раз повторю, питання тут не в діях України, а питання в тому, що російська загроза, вона є спільною і для Європи, і для України, а тим, хто підживлюється від Москви і посилює тим самим свій режим в себе в країні, як, наприклад, Орбан в Угорщині, ну, їм точно не місце, відповідно, в нашому колі. І точно не зважайте на те, що вони говорять.
Зрозуміло, пане Олексію, я вам дякую. Дякую, що ви доєдналися вранці до нашого етеру. Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися із кандидатом політичних наук та керівником Міжнародної асоціації малих